Зараз тема булінгу, мені здається, вона як ніколи просто актуальна. На жаль. І підлітки, вони іноді, деякі з них, вони настільки жорстокі, вони настільки нахабно, нечемно, без поваги поводяться з іншими. Я, блін, зараз, коли я оглядаюся назад, згадую, як було у моїй школі, з моїми однокласниками у нас не найгірший випадок зовсім, ну, у нас нормальний клас, але у нас також були такі випадки, які, ну, типу, просто на голову не натянеш, ну, от чесно. І я також зіштовхнулася з неприємними насмішками з боку моїх однокласників. Це длилося приблизно, ну, там, не знаю, декілька років, можливо, не дуже довго, і я не можу сказати, що моєму життю прям щось загрожувало. Ну, типу, це було дуже неприємно. Іноді мені не хотілося йти до школи, але при цьому я нікому не розказувала. Але потім, по мірі того, як я розвивалася і росла, це змінилося. І я провела невелике дослідження для цього відео, для того, щоб зрозуміти, що ж саме мені допомогло вибратися з того булінгу, що саме змінилося у мені, після чого мене просто перестали так діставати у школі. Я ще раз кажу, це не було щось прям дуже, типу, жорстоке, ну, ні. Але це було дуже неприємно. І якщо ви зіштовхнулися з булінгом, то мені шкода, що так трапилося. Типу, це нелегко, але ви можете справитися. Ви точно сильні, ви точно можете це перейти. І у цьому відео я постараюся вам допомогти. Тому ви не одні. І у коментарях ви завжди можете написати ваші запитання або просто поділитися своїми думками, можливо, навіть своєю історією, просто усім, чим завгодно. Мене звати Валерія, і я рада вас бачити тут. Я дуже рада, що ви дивитеся зараз це відео, хоча тема у нього, ну, типу, не з найлегших. І так, давайте одразу починати. Я дуже не хотіла бути крисою для своїх однокласників, тому я ніколи так і не сказала вчителям, що наді мною там хтось насміхається, що хтось там глумиться наді мною. Я ніколи не сказала цього. І, знаєте, якби зараз це зі мною сталося ще раз, то я думаю, я б сказала, зараз я б зробила усе для того, щоб не дати їм ставитися так неповажливо до мене. Зробила б усе, що в моїх силах. У мене була одна ситуація з однокласницею, коли я зрозуміла, що а що так можна було? І знаєте, вона була одна з таких, хто, ну, вона також недолюблювала тих хлопців, але, ну, вона з ними нормально спілкувалася, її так не діставали. Це сталося, коли мене вже також перестали діставати, коли щось у мені вже змінилося. І Знаєте, ми тоді сиділи в столовій разом, і її не випускали за столу. Тобто це була одноразова акція, її так не діставали, це сталося один раз. Її не випускали за столу, хвилин 5 їй просто не давали пройти. І це було неповажливо, достатньо неповажливо. І як тільки їй дали пройти, вона одразу пішла і сказала вчительці. Вона одразу пішла і сказала їй про це. Їй було пофіг на те, що про неї там подумають інші. Вона побачила, що її не поважають, і вона пішла і постояла за себе. Вона пішла і сказала вчительці, що отаке зі мною сталося, от вони це зробили, мені це дуже не подобається. І знаєте що? Потім вчителька визвіздила увесь клас. Вона організувала зустріч після усіх уроків, ми сидимо усі, і вона така перед усім класом, вона вичитала тих хлопців, і вона сказала кожному, що типу, це фігня, так не робиться, так не можна робити. І я така сиджу і просто думаю, блін, так що можна було? І ніхто б не думав, що я криса, і все нормально, і я постояла за себе, і це більше ніколи не сталося. Чому я це не зробила, блін? Це просто усе, що було тоді в моїй голові. Тому, дійсно, якщо вас не поважають, стійте за себе. Ви для себе найважливіше. Не бійтеся ви, блін, сказати то вчительці, чи тому, не знаю, комусь, хто старше, хто має якийсь авторитет. Не бійтеся сказати їм. Це те, що я б точно зробила зараз, якби зараз з таким зіштовхнулася. Я не знаю, чи вирішите ви після цього відео все-таки розказати комусь авторитетному про те, що з вами відбувається, або ні, у будь-якому випадку. Далі вам є про що послухати. Скоріш за все, якщо ви у колективі, якщо це офлайн зустрічі, зокрема, вас можуть діставати через вашу реакцію. Тому що їм може подобатися просто, як ви реагуєте. Колись мені мій друг сказав, що ти така мила, коли ти злишся. І я така думаю, в сенсі я мила? В сенсі, блін, я мила, ти мене дістаєш, мені це не подобається, я відчуваю якусь безвихідь, я не можу нічого зробити, а ти подобається, як я виглядаю, то може тому ти мене дістаєш тут. І знаєте що? Очевидно, саме тому вони мене діставали. Це була одна із причин, чому. Я думаю, що тут найкращий вихід – це просто бути холодними, от просто віддзеркалювати їх поведінку. Типу, не провокувати їх першими ні в якому випадку. А там, якщо до вас пристали, якщо на вас там, не знаю, гонять щось поганими фразами, ну, бо ви можете відповідати також. Ви можете бути холодними до них, якщо вони до вас так ставляться. І не старайтеся стати для них друзями.
Типу, це не допоможе. Якщо ви будете просто підлизуватися, бути якимись добрими до них, ці люди таки не розуміють. Можливо, у них навіть щось у дитинстві сталося, що вони, ну, типу, вони <laughs> просто доброту не сприймають інколи. Тому якщо вони до вас холодно відносяться, кидають вам якісь неприємні фрази, то ви можете відповідати так само. Вони зрозуміють лише ту мову, якою спілкуються самі. Ось так. І знаєте, у мене ще була така ситуація. Колись це був той період часу, коли мене, ну, типу, як діставало у школі. І знаєте, якось один день я просто приходжу у школу, і мене не дістають. Типу, і все було нормально. І в той день ми йшли з моїм другом додому. Частіше за все, мене діставав лише один хлопець. І я, коли я йшла додому з моїм другом, я таки кажу: здається, він сьогодні нормальний був. Ти так не думаєш? Він був нормальний, він мене наче не діставав. І мій друг такий каже: ні, він був точно такий самий, він не змінився, змінилася ти, змінилася твоя реакція. І я така думаю: блін, то ось чому вони мене чіпають, через мою реакцію, тому що їм моя реакція подобається. Тобто, якщо я зміню свою реакцію, вони можуть навіть перестати до мене чіплятися, тому що їм буде просто нецікаво. І, знаєте, виявилося так. Воно дійсно перестало. Коли змінила свою реакцію, ось ці чіпляння, вони дуже зменшилися. Тому що їм просто не цікаво. Їм просто не цікаво тебе чіпати, коли ти можеш за себе постояти, коли ти або можеш піти розказати, або коли ти починаєш голосно звертати на себе увагу, коли тебе там хоча б якось зачепили. Або коли ти просто холодно так само відповідаєш їм. Типу, їм просто не цікаво. Перестань бути для них як іграшка. Зміни свою реакцію. Подивися на неї, спробуй якось по-іншому відреагувати і подивися, що відбудеться. І також це все почало змінюватися, коли я зрозуміла, що усе починається від мене. Усе починається від мого ставлення до самої себе. Коли я сама себе не поважаю, я просто дозволяю їм, ну там, глумитися наді мною, діставати мене. І, відповідно, це все і відбувається, тому що я ніяк за себе не стаю, і воно продовжується, я це просто не присікаю. А коли я починаю сама до себе моє ж ставлення змінювати, коли я кажу: ні, так зі мною не можна, це просто все, ну, воно просто перестає існувати, тому що, знову ж таки, їм не цікаво більше.
І тому що ти показуєш світу, як він має ставитися до себе, тим, як ти сама до себе ставишся. Спочатку йде твоє ставлення до самої себе, а потім уже все, що тебе оточує. Це правда життя. Тому зверніть увагу на те, як ви самі до себе говорите. Почніть розвиватися самі для того, щоб ви самі для себе стали більш цікавими. Почніть поважати самі себе. Заведіть собі якесь нове хобі, підіть, знайдіть собі якесь нове оточення, можливо, навіть на тих же кружках, на тих же хобі, оточення з тих людей, які роблять те, що вам подобається. І коли ви почнете себе більше поважати, ви просто будете казати, ви просто будете показувати світу, як з вами можна, а як з вами не можна. Почніть розвивати себе. Це дійсно дуже і дуже, дуже важливо. Змініть фокус із них, із того, що вони вам говорять, на себе, на те, щоб ви самі ставали краще. І тоді вам самим буде цікаво з собою. І вам вже не буде такого сильно діла до того, що про вас там говорять. Тому що ви для себе цікаві, тому що ви себе поважаєте. І тоді життя, воно просто змінюється, воно ніколи більше не буде тим самим, коли ви просто приймаєте рішення розвиватися, ставати краще, не стояти на місці і будувати те життя, якого ви хочете. Також я хотіла б сказати ще, чому люди можуть вас хейтити. По-перше, їм може подобатися ваша реакція, як я вже сказала. По-друге, їх може щось тригерити у вас. І це, типу, не має зовсім ніякого відношення до вас. От знаєте, вони можуть просто вам заздрити. Наприклад, якщо от я була відмінницею, і мене поважали вчителі. Типу, у мене були досягнення якісь і в спорті, і в навчанні. І я думаю, що все-таки, можливо, навіть на підсвідомому рівні, вони могли мені заздрити. І саме тому вони ось так мене тролили. Також усе те, що вони говорять вам, це не має зовсім ніякого відношення до вас, тому що це просто їх відображення. Знаєте, усі люди – це просто відображення нас самих. От те, що ми бачимо у людях, це саме те і є в нас. Ми не можемо просто побачити у людях те, чого немає в нас самих. Тому, якщо хтось там тобі каже, що ти набрала вагу, скоріш за все, та людина у собі ту зайву вагу не сприймає, або просто не сприймає свою зовнішність, або їй щось не подобається у своїй зовнішності. Ось тому вона й помічає у інших людях ось те, що вона не приймає у собі. І до вас це не має зовсім ніякого відношення. І інша річ, це якщо вже вам хтось каже, що ви погано виглядаєте, і вас це чіпляє. Якщо вас це чіпляє, значить у вас в голові вже є така думка.
Типу, коли ви думаєте, що, типу, я товста, і коли ви запитуєте когось, скажи мені, будь ласка, як я виглядаю, чи набрала я вагу? І якщо вам говорять, що так, якщо ви трошки погладшили, то ви образитеся? Звичайно, ви образитеся, тому що у вас ця програма вже є у голові. І знаєте, тут є така теорія зеленого волосся. Типу, ви йдете по вулиці, і хтось вам говорить, що у вас зелене волосся. От у вас, я не знаю, чомусь сумніваюся, що у вас зелене волосся. Якщо вам хтось скаже, що у вас зелене волосся, яка буде у вас реакція? Да ви просто посмієтесь, скажете, що це якийсь придурок, тому що, ну, типу, реально, де у мене? У мене що, зелене волосся? У мене не зелене волосся. Тому, типу, що за чорті що, ти чокнутий якийсь. І все. І ви підете собі далі, і ви не будете звертати якусь увагу на те, що сказала та людина. І ось це дуже допоможе вам читати і себе, і інших людей. Якщо ви зрозумієте ці речі, ви зможете просто бачити людей. Ви зможете розуміти, де вам потрібно розвиватися, на що вам потрібно звернути увагу. І ви будете помічати просто ці зв'язки між речами, коли ви розумієте це. Тому якщо вас тригерить, якщо вас чіпляє те, що вони про вас кажуть, то, можливо, ви просто самі так про себе думаєте, і вони це просто віддзеркалюють вам. Тому у такому випадку вам варто просто звернути увагу на це і покращувати себе у цьому. Знову ж таки, зростати, ставати краще. І зростання, воно не завжди проходить через біль. І, знаєте, мені дуже допомагало зростати і на початку, і зараз. Щоденник. Типу, ви просто заводите блокнот, ви просто берете ручку, і ви кожен день або кожного разу, коли ви відчуваєте себе якось не дуже, або коли ви хочете зрозуміти себе, або хочете пропрацювати якісь там сторони у собі, ви просто берете щоденник і ви починаєте писати. Починаєте писати усе, що ви відчуваєте, усі ті частички, які вам у собі, можливо, не подобаються, які ви хотіли би собі покращити. Усі свої думки, якісь свої інсайти, ви можете туди писати просто усе. І цей елемент, він дуже допомагає стати краще, дуже допомагає зростати і розуміти себе. Це дуже важливо. І також дуже важливо ще себе приймати. Приймати себе такими, які ви є. І тоді, ну, типу, яке вам буде діло до того, що про вас говорять? Ви себе любите, ви себе приймаєте, ви таке сонечко, ви скільки багато світла несете у цей світ. А той, хто вам каже, що це не так, типу, не слухайте його. Уявіть, що він сказав вам, що у вас зелене волосся, і все. І ви просто йдіть далі, і розвивайтеся, і створюйте своє життя краще, і несіть любов і світло у це життя. Тому поважайте себе, обирайте завжди розвиватися, ставати краще, звертайте увагу на себе і не дозволяйте ніколи і нікому принижувати себе.
Зробіть, оберіть якийсь будь-який метод, але не дозволяйте їм ставитися до вас з неповагою. Реагуйте так само холодно, скажіть комусь з авторитетом, зверніть увагу на свою реакцію, це дуже важливо. І розвивайтеся самі. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Я дуже сподіваюся, що ви винесли щось із нього для себе. Можете написати у коментарях, чи сподобалося вам це відео, у чомусь вам воно допомогло, можливо. Можете поділитися своїм фідбеком у коментарях, мені буде дуже приємно почитати. І люблю вас. Ви найкраще, пам'ятайте це. Ви несете світло у це життя. І це найважливіше, справді. І ті люди, які вас принижують, то у них проблема, а не вас. Тому що, ну, типу, це до якого рівня чуваку або людині потрібно було опуститися для того, щоб забити повністю на своє життя і почати принижувати інших для того, щоб здаватися краще. Ну, типу, це вже нижче плінтуса. Тому й ставтеся так само до тих людей. Вони не варті вашої уваги, вони не варті вашої енергії. Тому сконцентруватися на собі завжди найкращий варіант. Люблю вас. Бувайте! Бажаю вам гарного дня або гарного вечора і гарного життя. Ви найкращі!